На подвір'ї Надії Іванівни кипить робота. Підрядники усувають наслідки ворожого прильоту, замінюють вікна і латають дах. Російська ракета впала у сусідній двір ще кілька тижнів тому. У момент атаки жінка була на городі і дивом вціліла.
Коли летіла ракета, її не чутно було. А потім вже все полетіло, нічого не видно було, пиляка стояла така, тут і камні летіли, і кирпичі, і шифер ломаний, і е, осколки від ракети. Все було в дворі, всього було. А як вдалося вціліти? Чудо.
Вибиті шибки та понівечена покрівля – такі наслідки руського міру для будинку Надії Іванівни. Тут проживає разом із чоловіком, каже, коштів на ремонт родина не має. Спочатку допомагали усі небайдужі, знайомі та сторонні люди. На допомогу прийшов і народний депутат Дмитро Кисилевський, команда якого вже має досвід у відновленні будинків після прильотів.
Заспокоїли нас, ми просто були от на розпуті, ми не знали, з чого починати і, і куди йти, і що робити. І якось так все упорядкувалося, спасіба. От є. Вони все накрили дім, тому що і дощ пішов. От спасли нас.
Ремонтують і будинок Валентини Павлівни. В ньому вибуховою хвилею винесло аж десять вікон, а уламки ракети розлетілися по всьому подвір'ю. Жінка не розуміє, чому приватний сектор в Рибальському став ціллю російської армії. Тут, каже, мешкають цивільні люди, прихисток знайшли і переселенці.
В момент атаки меня не было дома. Не было дома, у нас переселенцы здесь э, живут. Вот э, как раз этот парень, Саша, лежал на, на кровати. Эти окна все летели в дом. Мы, конечно, в этом шоке сразу. Мы не надеялись ни на что, но слава богу, что есть такие люди.
По приватному сектору Рибальського ворог вдарив «Іскандером». Найбільше постраждали п'ять будинків по вулиці Томській. Один з них вщент зруйнований. Наразі держава лише фіксує випадки руйнувань, тож люди змушені власними силами відновлювати оселі та шукати підтримку іззовні. На допомогу мешканцям Рибальського прийшов народний депутат України Дмитро Кисилевський, помічники якого одразу виїхали на місце події.
Зараз ми допомагаємо ремонтувати дахи, десь замінюємо вікна, десь замінюємо якісь інші там будівельні конструкції, допомагаємо будівельними матеріалами. Один з будинків повністю зруйнований. На жаль, знайти всі кошти для того, щоб відновити повністю людям будинок, у мене поки що не вдається, тому шукаємо якісь можливості допомогти стройматеріалами або роботами.
Наразі роботи ведуться в двох будинках, по іншим ще триває прорахунок робіт та пошук будматеріалів. Народний депутат не отримує на це фінансування від держави. Для допомоги залучено благодійників, але коштів на повне відновлення поки не вистачає.
І я закликаю інших мешканців Дніпра, підприємців, меценатів, якщо у вас є можливість допомагати тим людям, які лишились своїх будинків внаслідок ворожих обстрілів, то треба зараз гуртуватись, допомагати один одному, і так, таким чином ми переможемо ворога.
До цього команда депутата вже допомагала у відбудові після прильоту в Самарівці. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.